Доброго дня, повертаємося до розгляду гри «Лабіринт». І на вас чекає покращення цієї гри. Ну, наприклад, яке покращення? Перший нюанс, ось дивіться. У нас тут буде два гравці. Перший можете побачити так, ось він знизу стартує. Другий ось зверху. Бачите, він трошки по кольору відрізняється. Далі. Нижній гравець має досягнути червоного яблука, верхній гравець має досягнути зеленого яблука. Тобто вони будуть йти на протилежні кінці. Далі. У нас з'являються пастки. Відповідно, бачите, да? Якщо пастка відкрита, вона проходить без проблем. Без проблем вона проходить. Ну, тобто крізь неї можна пройти. Давайте я зараз спробую а, другим гравцем пройти. Давай. От. Секундочку. Якийсь шоу. Давайте запустимо. Дивіться, є, якщо пастка відкрита, як... Ага, зараз. Все ж таки, щоб вона відкрилася. Ось я крізь неї проходжу без проблем. Якщо пастка закривається, він ойка і, ну, і залишається практично на місці, там трошки подвинутися можна. От такі є нюанси. Далі, ну, першим котом я керую стрілками на клавіатурі, це зрозуміло. А, так, далі іншим гравцем, да, я керую стандартними клавішами, да, W A S D, W вгору, A вліво, D вправо, S вниз, без проблем. Там такий бажок був, бачили, да, і я якось так перемістився, цікаво, аж через все. Але, ну, може, може то просто якийсь баг, чи вийде його відтворити, хто зна. Поки що не, не, не виходить цей баг відтворити. Тобто два гравці. А, ну, давайте подивимося, що змінилося в проєкті. Значить, в принципі, всі там коди будуть е, описані в презентації, згідно якої вам потрібно робити буде даний проєкт. Так, а чисто візуально, чисто м, по візуалці, що ви маєте до, допрацювати. Значить, дивіться, у вас було червоне яблуко, да, вам потрібно зробити зелене. Ну, це дуже елементарно все робиться. Бачите, да? Копіюєте, дублювати. От. А, далі переходите, наприклад, от в, для яблука, давайте для дубльованого яблука. От. Я його дублював. Переходжу зараз в образи, і я можу вибрати і, відповідно, зробити заливку будь-яким взагалі кольором, отаким. Ну і ви так само дублюєте червоне яблуко, потім робите заливку іншим кольором. Без проблем. Так, контрол-Z скасую, не буду я це робити. Далі. А, синій кіт.
Як зробити синій кіт? Аналогічно, вам потрібно дублювати отакого рижого, рудого кота, так? І поміняти заливку. Ось дивіться, ось по черзі міняєте заливку, вибираєте. Зараз покажу, вибираєте заливку, вибираєте там якийсь колір. Так, отак, ну, зрозуміло, так. Поміняйте. Оце вам що треба буде зробити. Далі, ловушка. Да? Вам також потрібен буде завести новий спрайт пастка. А у цього спрайта буде два костюми. Коли пастка закрита, бачите, і коли, ну, точніше, коли пастка прихована і коли вона відкрита. Прихована, відкрита. Відповідно, оці два м, файлики я якраз і долучу до нашого завдання. Вам треба буде створити новий спрайт, який, наприклад, називається пастка. Ну і потім імпортувати сюди два, ем, два костюми. Перший, наприклад, називається схована, а тут або опущена, тут піднята. Ну, можна так робити, бачите. От що чисто по візуалці. Ну, а що стосується по коду даного і вправи, да, даного лабіринта, ви дивіться і працюйте згідно презентації, яка буде в завданні.